Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти. Спрагу я мав, ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Нагий, і ви мене одягли. Хворий, і ви навідались до мене. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми тебе бачили голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми тебе бачили чужинцем, ми приймали тебе, або нагим одягали? Коли ми бачили тебе недужим чи у в'язниці, ми приходили до тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і янголам його, бо я голодував, ви не дали мені їсти, спрагу я мав, ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви не одягнули, недужим у в'язниці, і не навідувались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем, нагим, недужим або у в'язниці, ми Тобі не служили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вівтарні брати священники, вівтарні брати міністранти, наші милі діти, які встали на службу, батьки, які одягнули дітей, всі, хто прийшов на богослужіння, і всі, хто там на вулиці ще мерзне, велика онлайн-громаду. Слава Ісусу Христу! М'ясопусна неділя, і сьогодні після служби Божої буде зачитано пастирське послання нашого архієрея владики Теодора з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення. І ми в особливий спосіб молимося у службі Божій за те, що завжди молимося за справедливий мир. І сьогодні 100 років від дня народження нашого колись підпільного священника, а дуже надіємося, небожителя, отця Юрія Федаки. З цієї нагоди на цегольні буде архієрейська служба Божа, і потім о 14 годині буде благодійний концерт. Браття, сестри, м'ясопусна неділя, неділя про так званий страшний суд або суд народів, як він фігурує в наших виданнях Святого Писання. Дуже серйозна сторінка Євангелія і Святого Писання. І перед тим, як кожна проповідь – це є коментар тієї богонатхненної сторінки, перед тим, як коментувати, задав би два запитання. Євангеліє – це поверхова чи глибока річ? Ну, ми, якщо слухаємо Євангеліє, для нас вона глибока річ. А друге запитання, мабуть, кожному би задав: за кого ти, друже, несеш відповідальність? За кого ти відповідаєш? І ще одне запитання до нього йде дуже важливо: чому ти це робиш? Хтось може робити зі страху, а хтось може робити і бути відповідальним, тому що це вигідно. Наприклад, дядько, який має дуже добродійну корову, він мусить нести за неї відповідальність, бо інакше не буде мати молока. Так от, за кого ти несеш відповідальність? Згадую, що пріоритетною завжди була робота із молоддю у нас. І пам'ятаю, десь перша група, молодіжку, яку ми зібрали, ми зустрічалися там у захристії, сиділи за тим товстим дубовим столом по вечорам, ще тоді по неділям. І одного дня я дав молодим людям завдання. Кажу, будь ласка, після того, як запитав, за кого вони відповідають, з'ясувалося, що не дуже за когось відповідають.
То тоді я дав їм завдання, кажу, будь ласка, кожен бере одну квіточку вдома, не кактус, а квіточку, яку потрібно кожного дня поливати, і потім візьміть за цю квіточку відповідальність. На загал, коли приходять здебільшого молоді люди і розповідають про якісь свої проблеми, як їм тяжко щось зробити, я питаю, за кого вони відповідають, а вони кажуть, я відповідаю за себе. Ну, мушу сказати одну річ. Якщо ти відповідаєш лише за себе, то дуже ймовірно, ти ні за кого не відповідаєш і навіть за себе. І це <laughs> повторюється знову і знову, або, як ми кажемо, паки і паки. Браття, сестри, ти мусиш за когось відповідати, і потім експеримент. Один тиждень я промовчав, через 2 тижні питаю, ну тепер скажіть мені, будь ласка, як ваші квіточки, підніміть руку, хто щодня поливав квіточку, ми ледве вийшли на 1/3, що взагалі поливали ту квіточку. Іншими словами, квіточка – це не кицька або песик, якого так діти просять. І багато батьків, зрозуміло, не заводять домашнього улюбленця із-за дітей, хоча діти просять, тому що батьки знову ж таки будуть відповідати за цього улюбленця. А на загал, для того, щоб нам полегшити наше життя і допомогти відбутися, є багато наук і багато дійсностей, які допомагають. І одна така дуже чутлива, до якої сьогодні прибігають, це психологія. Але сучасна психологія, зазвичай люди вже в кризовий момент приходять до психолога. І що робить психолог? Психолог починає допомагати і допомагати у кризовому стані для того, аби людина зберегла собі життя, аби людина вийшла з того стану і не доламала себе, не доїла. То тоді йде концентрація на позитивній якості і робить психолог таку річ, відсікає майже всі відповідальності, каже, не треба, не треба тобі то, ти за то не переживай, давай ми тепер це зробимо, от дивися, от дивися, який ти молодець тут, який ти молодець там, яка ти класна там. І тоді що виходить, браття і сестри, ми маємо одну велику дуже проблему сучасної психології, яка дійшла до тези «ти нікому нічого не винен». Отой мем «я вам нічого не винен», це скоріше, знаний, впізнаний мем всенаціональний, це скоріше пророблена робота попередньо з психологом. Вся робота психолога сьогодні, аби допомогти, потім може бути зведена до того, що ти нікому не винен. Но більшість із нас прийшло зараз із родин. Хтось може мені сказати, що він у своїй родині нічого не винен?
Та ми кожен день, я кожен день винен своїм дітям, я кожен день винен своїй дружині. Ми кожен день несемо відповідальність за когось. І коли приходить якась пара у кризі і кажуть, ми пропрацьовуємо з психологом, я вже починаю боятися, бо 90% психологів розвалять цю сім'ю. Є, щоправда, 10% мудрих, можливо, 11, перепрошую, якщо 1%. Мудрих, які розуміють, що без відповідальності за когось сім'я ся не збереже. І це, що ти самодостатній і увійди в свою зону комфорту, це дорога розвалити сім'ю. Чуєте, особливо молоді люди. І ця зона комфорту, це й егодостатність, така егосуб'єктність. Ти така класна, ти така молодець. Ти починаєш тій людині, якій ти колись допомагав, бо ти дійсно вів чи ту сім'ю, починаєш аналізувати життя, що людина викладає, і фотографія така, яка ти класна, і фотографія така, і курси там, і курси тут, і кава там, і капучино тут, но сім'ї нема. Браття, сестри, це сьогоднішнє Євангеліє, це дуже сильне Євангеліє. Воно говорить, як людині зберегти себе. Та людина, овечка, яка випадає із відповідальності, випадає спочатку із сім'ї, із соціума і не збереже себе. Хоча фотографії будуть гарні і смачним буде капучино. Ця егосуб'єктність, самодостатність і зона комфорту може торкнутися соціума, деколи дуже великого, деколи цілої країни. Ми особливо на початках, і коли почалася війна, дивувалися, як можуть бути такі спокійні люди в деяких країнах, коли ти приходиш, відвідуєш когось, і вони такі спокійні, та нічого не сталося, та у нас все добре і все далі буде. Ця самодостатність може торкнутися будь-кого, найгірше, якщо вона торкається церкви, бо церква не може бути самодостатня, така, яка обмежується лише кордонами якоїсь одної спільноти. І коли почалася війна, було багато нагод. Друзі, слухаємо, дуже, дуже слухаємо. І коли почалася війна, було багато нагод вивчати і бачити, свої сторони, яке твоє служіння і яка твоя церква. І видно було, наскільки працює ця реальність як церква, волонтерство. Ми знаємо, що на Закарпатті було заточено через кордони дуже багато людей. І хто приходив, служив, як служив, і ще цікаво, як довго служив.
І говорячи про різні виклики, ти бачив, наскільки ти щось можеш розраховувати, наскільки ти щось можеш послужити. І було багато розчарувань. Було багато розчарувань. От на мене одне з розчарувань була така самодостатність, коли треба було приймати переселенців, і дійсно допомагали, і приймали переселенців, але знаєте кого? Лише своїх. Лише своїх. Що це означає? Це означає, що якщо би в Ужгороді християни були лише християни-методисти, то із тих людей, які були переселенцями-втікачами, вони би лише допомогли християнам-методистам. А питання, а іншим що? Це мене дуже тоді вразило. А пізніше я зрозумів, що там продовження служіння немає. І на цих людей не можеш розраховувати ані на волонтерство, ані на армію, ані на якусь іншу підтримку. Чому? Ну, то бо там торкнувся цей вірус, розумієте, самодостатності і зона комфорту. Ну, тепер уже полівило, і ми собі далі, як ся молили за мир, так і будемо ся молити. Но ми духа служіння не маємо. Натомість відкрилися несподівано і інші речі. Знаєте, ми десь колись ті церковні люди, які приходимо регулярно на службу, розраховуємо, що от ті люди, які регулярно приходять на службу, вони, скоріше всього, і почують те, що ти говориш. І зараз, коли відкрилася така можливість служити тим, хто прийшов без кінцівок, без рук, без ніг, ти побачив, що кожного тижня, коли треба організувати той обід, ну, приходять люди, які регулярно і які нерегулярно приходять на службу, але ці люди мають духа служіння. Браття, сестри, і багато речей дуже позитивних відкрилося. Я завжди кажу, ми маємо таку деколи нагоду останній раз послужити людині, яка віддала все, віддала життя. І нещодавно я відчував себе, чесно скажу, що я був гордий, що в цей момент я знав, що я щось правильне дуже роблю. Знаєте, що то було? Це був похорон одного рома-переселенця. То, що ми кажемо, цигана. Один ром-переселенець, ми мали два підряд ромські похорони, загинув, і на той похорон ми були запрошені як церква. І, на жаль, крім двох пастирів і одної, максимально двох сімей ромських, ніхто більше не прийшов на той похорон. Є одна монахиня наша, яка постійно приходить. Потім ми декілька чоловік, ясно, що в супровіді військових, які завжди беруть участь, і оркестру, декілька чоловік, очолювані єпископом і служителі, йшли через ціле місто.
У той момент я почував, що я щось дуже правильно роблю. Добре, що я прийшов на цей похорон, бо завжди є що робити, але дуже добре, що я прийшов. Таке ім'я його, царство йому небесне, дивне у нашого брата, який спочив і загинув, Мека. І ми йдемо із тілом цього загиблого воїна Меки, декілька чоловік, через цілий Ужгород. І я був дуже щасливий за те, що маю такого єпископа, який йде, і таких співбратів, які йдуть на цьому невеликому похороні, біля часто, можливо, байдужих людей. І несподівано, несподівано, я кажу, така річ відкрилася, і потім думаєш, на похороні нашого Господа, того, кого зустрічали з фанфарами Осанна, було декілька людей. Було декілька людей. І цей похорон, як і багато, можливо, інших таких, під час війни відкривають, чи ми маємо духа служіння, чи ми не створили собі якусь зону комфорту як громада, як церква. Євангеліє дуже серйозна і глибока річ. Браття і сестри, ми завершуємо вже третій рік війни, яка стала тестом для багатьох з нас, включно на наше християнство. У Євангелії не можна зробити формуляр, зокрема сьогоднішнього Євангелія, і покласти галочки. Так, я вже хворим помагав, одяг я передав, от в'язниці ще не був. Треба би запитати, хто там у в'язницю, ще у в'язницю щось передам. Так не діє. Господь Бог завжди щось тобі відправить таке до життя, що ти мусиш визначатися, або ти проживаєш Його Євангеліє, або ти його не проживаєш. Я би хотів, аби ми дуже молилися, щоб ми проживали Євангеліє. Воно глибоке і реалізується через те, для кого ти живеш. Деколи тобі Господь Бог пошле таку людину з таким дивним іменем і дивною історією, яку ти не сподіваєшся, але так хоче Господь, щоб ти прожив Євангеліє. І за це ми дуже-дуже молимося, бо цей час – час прожиття глибокого Євангелія. І нехай так буде. Амінь.